Ти бачиш наші серця, Господи. Вони сьогодні сповнені для Тебе хвали і слави. Ми сьогодні з'єднуємо всі наші серця в цьому залі, як в одне серце. І в одні уста промовляючи: будь вознесений, Господи, будь благословений і прославлений серед своїх святих людей, серед свого народу на нашій землі, там, де ми живемо. О, будь благословений, будь вознесений в нашому серці. Ми віддаємо тобі славу і честь, бо тільки ти достойний, тільки ти достойний нашої хвали і нашої слави. Будь вознесен, будь вознесен в своей славе, будь вознесен, будь вознесен, будь вознесен в своей славе, будь вознесен, будь вознесен, будь вознесен. Церковь, прославляй Його. Аллилуйя. І на мана бросе, будь вознесен, будь вознесен в своей славе, будь вознесен. Будь вознесен, будь вознесен, выше и выше Бог. Будь вознесен, будь вознесен, Выше и выше Бог, Ты господствуешь во веки, Ты явил для всех спасение, потому мы все поем для Твоей славы. Дай услышать песню неба, пусть звучит во всех народах, вместе с ними будем петь мы все Ты Господь. Будь вознесен, будь вознесен, в своей славе будь вознесен, будь вознесен, будь вознесен, в своей славе будь вознесен.
За болі, за тривоги, за руки і ноги я славити Бога бажаю, за те, що я мрію, живу і радію, і хочу цей світ пізнавати. Я в радості хочу від серця Його прославляти. За а все, що я маю, із неба приймаю дарунки від Господа свого. Хай кожну хвилину лунає невписно хвала і подяка для нього.
О Боже, Боже, знай, що ти є, твою милість завжди відчуваю. О мій хранитель, ти життя моє, у твою любов я поринаю. Я тобою живу, я радію тобою, навіть коли біль на душі, ти поруч зі мною. Боже, Боже, знай, що ти є, кожну зірку ти створив на небі.
І моє серце, що у грудях б'є, створене, щоб вірити у тебе. Є, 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 я тобою живу, я радію тобою, навіть коли біль на душі, ти поруч зі мною, я тобою живу. Я радію тобою, навіть коли біль на душі, ти поруч зі мною.
Я читаю наголоси, які звучать в устах Божих в адрес тих, кого Він обирає, в адрес тих, хто обирає Бога. Я любитиму віковічно, я не перестану любити і ніколи не перестану бути вірним для нього. тридцять третій вірш і тридцять четвертий. І я не зламаю завіту мого і не зміню того, що було сказано мною. Я запритягнувся святістю своєю і буду говорити, і буду робити. Я не перестану, я захищу, я забезпечу, я охороню, я вічно буду любити, каже Господь, того, хто чує голос і обирає його своїм проводирем. Тому штовхни сусіда і скажи, сьогодні ти можеш обрати найвірніший шлях, найправильнішу дорогу, дорогу до світла і щастя. Обери Бога. Обери Бога і йди за ним.
Алілуя, Батько наш Небесний, ми так вдячні Тобі, Господі, за сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю можливість стояти тут, Господі, піднімати свої руки, свій голос до Тебе, Отець. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за життя, дякуємо Тобі, Господі, за батьків наших, за мам, за тат, Господі, за сестер, за братів. Боже, дякуємо Тобі за наші родини. Боже, дякуємо Тобі, Ісус, що Ти дарував нас, що Ти помістив нас на цій землі, Господь, і Ти хочеш, щоб ми процвітали. Боже, Ти хочеш, щоб ми мали Твою свободу, тому що Твій Син Ісус Христос заплатив за це.
О, поможи нам завжди цінувати те, що Ти підняв вище всього. О, вище держави, вище наших Земних сімей, наших родин Ти підняв свою сім'ю. О, поможи нам, виховуй нас, Батько, цінувати служителів, цінувати тих немовлят, які приходять, цінувати місію, яку Ти поклав на церкву. Поможи нам, поможи нам, Батько, щоб ми дійсно, як церква, конкретно церква Осанна, ми були зразком. Ми несли ту місію, яку Ти поклав нас і оновлюєш сьогодні, говориш до нас. Поможи нам, Батько.
Боже, славим Тебе, поклоняємося Тобі і воздаємо Тобі хвалу, Господь, за кожну церкву, яка приймає наших служителів в Україні чи по причині інституту, як вчителів в інших місцях, Господь, як і пастора, як єпископа, в інших місцях в Росії, Господь, де ми служимо, де нас запрошують, Боже, благослови ці церкви, умнож свою благодать через них на тому місці, де Ти їх насадив, і хай Тобі буде за все подяка і хвала, Господь. Амінь.
Молимося за Єрусалим, Господь, за землю святу Твою, за місце, де Ти завершиш історію людей, Господи, де переможеш останніми битвами і перемогами, Господи. Ми молимося за благодать для тієї землі, ми благодать для того народу. Ми молимося за дух навернення, покаяння, примирення, Господи, за усвідомлення, хай впаде пелена, Господи, хай буде знім, знята оця пов'язка на очах і ушах, і хай побачать і почують те, що Ти говориш останнього часу, і знайдуть Тебе, бо шукають по правді. Господь, благослови їх.
Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, Україно, чути стогін з дніпровських висот, в твоїм серці чорнобильська рана, і в темряві блукає народ. Я за тебе молюсь, мій народе, не цурайся, прийди до Христа, прийми дар благодаті любові, прийде спокій розбиті серця. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе.
Молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Він із ранених душу залічить і розбите життя встановить. З ним сонечко, сонечко світить, тільки з ним зможеш вічно ти жити. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Але ви замітили, сонечко блиснуло. Дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара. І під час молитви сонце дало звіт або дало знак, що чує Бог наші молитви. І колись розвіються хмари над нашою землею, і покладеться зброя у зброярні, а люди візьмуться за плуг і будуть розорувати цілину на добро і на славу Господа. Амінь. Слава Богу! Слава Богу!
Бо так полюбив нас Отець, що віддав синове життя, щоб ми жили вічно й хвалили Його, нашого Творця, славимо Його, славимо, ми славимо, славимо святого Отця, любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Славимо, ми славимо, славимо святого Отця, любимо, ми любимо, славити Його без кінця, ми любимо, славити Його без кінця, ми любимо, славити Його без кінця. Слава, слава, слава.